Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чіт-код. значить. Приїхав я зараз, запалились в мене в легені, приїхав я на Тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це в нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателя. Пасрать вообще ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається, тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. О, це соль морська. Приймати ванну, допомагає організму. Очищати. І думаю, треба на чай залишити, а воно нічого не було менше 20 євро. Ну, треба соль, даю 20 євро. Він так в лице помінявся, почав щось мені носити, туди сюди Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалося, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили вообще, в номер намного-намного-намного, Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер-мега віддоном. покажу. покажу. Вот там океан. зрозуміло? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два тіпа. Дали мені по калоріферу, всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок. Бо я думав, ну, тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, ну, зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються по hm, thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть, карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. <рес> цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, що про це думаєте? Чит-кот